23 квітня свої іменини відзначають чоловіки на ім'я Юрій. Ми приєднуємось до усіх привітань та бажаємо вам, нехай у серці завжди буде спокій, у голові ясність, а поруч люди, які підтримують і в найкращі, і в найскладніші моменти. Бажаємо, щоб ваш ангел-охоронець завжди був поруч, оберігав від негараздів і підштовхував до щастя. Нехай ваше життя буде як хороший серіал. Хай ангел-охоронець ніколи не дрімає і веде вас туди, де по-справжньому добре. Бажаємо тепла в серці, гнучкості в думках і сили в рішеннях. Нехай душа буде спокійна, серце відкрите. Бажаємо вам теплих зустрічей, щирих слів, неочікуваних радостей і справжніх перемог. Хай усе задумане здійснюється легко і з задоволенням. В День святого Юрія ми бажаємо щиро вам посмішок, тепла, надії, насолоди океан. Щоб у справах був порядок, у родині завжди лад. Ще бажаємо вам кохання, щастя цілий водоспад. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Темна нічка любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто, нічка заряджає, снаряд полетів, нічка заряджає, снаряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.
Темна нічка любить Наших соколів, що тримають небо і б'ють ворогів, за Вкраїну вільну та за вільну долю, нічка заряджає, заряд полетів, нічка заряджає, заряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Темна нічка любить нашу піхоту, штурмова піхота жене ворогів, з рідної землі жене крок за кроком, нічка заряджає на бій полетів, нічка заряджає на бій полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з безмежною подякою за все.